Так, любенькі, дорогенькі, здравствуйте вам. Доброго дня всім нам. Як ви поживаєте, як ви живете, що у вас там проїсходить? Ось після гадання. Щас складу карти і трошки знімемо вам з вами, не вам, а з вами відео знімемо. Давайте подивимося трошки. Так, вроді все. Ці склала сюди. Так, давайте подивимося Україну сьогодні. Ну, їх всіх в баню, тих кацапів. Давайте подивимося Україну. Давайте прогноз подивимося на Київ. Давайте по 5 карт візьму, щоб не всі в місті города. Пишете ви там, хочете ви, щоб города подивитися. Давайте подивимося. Я оцими картами буду брати, якщо щось буду бачити, там добиратиму. Давайте Київ. Почнемо з Києва. Щось там зачастили туди бомбьожки. Давайте Київ. Київ. Ну, от на ближайшу там неділю, дві. От Київ. Що там в Києві? Ну, пажі Пентаклі йдуть. Карта мага. Ну, Київ з усім і справляється. З усім Київ покамість з усім справляється. Ну, тут бачиш, тут опять, от, знаєш, як от треба такий розклад робити. От магія, все, понімаєш, що в Києві йде. Чого воно, чого за одну людину? От воно так, крик. В Києві карта, понятно, що в Києві. Влетіло і покамість летітиме. Діло в тому, що в Києві карта перемін. Надо робити переміни в самому Києві. Понімаєш? Тому що от ті, що по карті от сидять при посадах, при деньгах, при всьому, уже чересчур, понімаєш, їх земля вже. Ну от як? Тут про війну треба розказувати. Тут карта показує те, що, понімаєш, все рішення йде з Києва. Скільки кому, куди, оцим пацанам, скільки ті, що от ідуть по карті мага, от воїни, які просто ціною своєї житті, все вони десь не в Києві, хай десь там в Бахмуті, де вони є. Ну все одно, якщо по карті дивитися, рішення всі йдуть звідтіля.
От рішення всі, понімаєш, а люди сидять в зажатості. Люди, от карта, ну так як показує, так і кажу. Люди сидять, головне, щоб вони були там ситі, довольні, накормлені і все. Тобто по четверки пентаклів все біля себе держимо. Тобто, знаєш, як ото комусь дати отуди на війну, це як від себе відірвати. А треба відірвати, не тільки пентаклі, а й шкуру відірвати від себе в такі времена. А тут карті ожидання, от карта ожидання йде. Щось ждуть, щось ждуть. Не чують. От, понимаєш, от дивися, Київ, Київ. Понятно, що Київ, хорошо, все Київ, Київ. От Київ должен чути крик людської, ну от людський крик чути по всій Україні. От якщо ми беремо Київ, Київ должен це чути. Тобто він должен це, як сказати, жити цим. Де люди про що кричать? Де люди, тому що це центр. Це все, це Україна, ну це все йде. А крик цей ніхто не чує. А тут крик іде по тому, що кричать, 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 а вони хитрять, мудрять, хитрять, мудрять. Тобто треба людський крик чути, навіть з того фронту може, навіть з цього всього, понімаєш, надо оцей крик чути людський. І через що воно на Київ падає? А чого падає? Тому що все воно все одно йде через Київ. Все воно ділиться, все воно... Чути треба, починати чути людей. Да, всі умні, всі розумні, всі грамотні. Ну, тут, бачиш, тут уже карта, не буду я дуже його розказувати. Тут уже карта йде, знаєш, після побєди. Київ показує карта після побєди. От побєда, от пройшли ми смерті, по карті смерті. Понімаєш, пройшли ми оцю боль, оці головні болі, які пройшли, от хто умно, хто розумно пройшов, ну, от карта це вже показує. А потім от показує те, що показує. А потім будемо, доживемо, будемо бачити, що буде потім. Тому що це ж те, що зверху я кажу. Надо чути оцей крик людський. Надо чути. Це те саме, що там убили нацгвардійця, там оте, там оте, а примерно должні в Києві це все чути. Десь хтось там вздох зробив, не такий, Київ должен понімати. Десь в когось якась боль, хай вона даже йде отам Запоріжжя, чи Львів, чи Чернігов, чи там Миколаїв, чи де воно, ну от без різниці де. А Київ должен це все чути. І должні там люди, карта показує, бути, ну, такі, які чують все це, які соображають, які розуміють, що треба реагувати на те, що, ну, чим живе вся Україна. Да, війна, да, понятно, що війна. Ну, от я ж вам кажу, що тут карта більш, от якщо я беру на Київ, карта більш показує після перемоги. Те, що воно стрілялося, понятно, смерті, от карта смерть, це все. Це тобі стріляли, це тобі все в оцій одній карті.
Тобто вони не стріляють для того, щоб ми жили подовше і покрасивее, а для того, щоб ми лягли всі в один момент. Понимаєш? Ну, діло в тому, що інтересно буде от тут іти, от на Київ, якщо ми беремо. От ітиме воно після перемоги оцієї. Понимаєш? А інтересно через те, що наскільки ощущається от по четверки пентаклі, наскільки я готовий відпустити від себе оце все. Тобто це касається людей, які служили Україні, які вже повинні піти, другі, щоб прийшли. Тому що то було до, а тепер уже буде після. Ну, а там понімаєте, як понімаєте. От карта, да, летітиме, летітиме. Нічого тут воно подробно не цей, тому що карта смерті є, значить є. Тут через смерть до перемоги йдемо. Тут от карта шестерка жезлів, через смерть йдемо до перемоги. Не через радость якусь там прям, що от всі щасливі, всі довольні. Через смерть. Через смерть йдемо до перемоги. Все, карта показала, значить, є десь якісь прильоти, отльоти, десь якісь розрушення є, більші, менші, це є. Тут карта йде, це робота. Люди оті ПВО чи ППО, чи що там, це робота. Люди це, чи там ті, що служать на землі, пости, блокпости, це робота, людська робота це все. Це воно було, є, поки воно й буде. Ну тут уже інтересніше йде, от далі йде цей. Тому що виходить, бачиш, от людям все більше і більш по цій карті, я б сказала так, що не по путі з тими, що сидять в Києві. Понімаєш, з ними їм от холодно, голодно, от нищета. І тут не беремо тільки нищета матеріальна чи щось, тут наоборот більш духовна, тому що, дивіться, за ними вікно церкви. Ну от, вікно таке, як у церкві. Понімаєш, знаєш, як ото в людей крик душі, а ті, що в Києві, вони не понімають його. Ну як вони можуть щось там зробити, якщо воно навіть не понімає, що це таке? Що це таке, батько на війні, а дитину вбили в Києві? От, ну, може ж там таких багато, що воно й не понімає, що це дійсно боль і що на це треба реагувати. І війна, це не війна, це ніхто права не дає напитися, чи ти суддя, чи ти, блядь, міністр якийсь, ніхто права не дає. Опять понесло. Чому це таке Київ? Все. На цьому. Давайте подивимося. Давайте Одесу глянемо. Давайте Одесу глянемо. Думайте, думайте. Те, що я кажу, це тільки карти. Понятно, що через емоції все проходить, тому що воно проходить через тебе. І ти ж живеш тут, ти ж розумієш, що справедливо, що не так, а що. Ну, діло в тому, що це карта. А ви думаєте, там, хто там дуже думає, хто не думає, то як воно буде, а все поживемо, побачимо. Все провіриться воно через время. Одеса. Время все покаже. Хто, куди, з ким, як. Все время покаже. Ну і тут, бачите, ті самі карти. Карта мага і карта п'ятерка пентаклей. Все те саме і тут.
Ну, в Одесі тут багато інтересного падає. Понімаєш, дуже багато інтересного. І договори якісь, і переговори якісь. Тут по Верховній Жриці є багато тайн, які закриті від нас. Головне, от Одесі, понімаєш, от Одесі, да, ми Одесу дивимося, карта. Не довіряйте нікому. От що б я сказала по п'ятьох картах, не буду я більше брати, докладати карти. Тут не довіряйте нікому. Якщо це касається Одесу, от Одеса, не довіряйте нікому. Нікому не довіряйте, люди. Вірте самі собі. Якщо хтось десь, а воно, бачиш, от прогноз показує карта. Десь хтось, якісь щось розговори, десь щось, якісь договорняки, щось тут все одно з чимось зв'язано. Не довіряйте нікому, нікому не довіряйте. Понимаєш, от зараз карта показує. Люди щось одне, а велике начальство щось друге. Карта це показує. Тобто, знаєш, як ото сліпий, чи який там здоровий і больний. І все. Тому що опять по карті карта маніпуляції йде. Якісь маніпуляції, якісь десь якісь все одно можуть бути. Все одно тут, розумієш, ще ніхто не оставив, ну, як сказати, війна не закончилася. І все одно всі методи на війні хороші, з сторони Росії. І все одно є люди, які, може, і на території України, які вашим і нашим грають. От ця карта показує. Понімаєте, якщо біле, воно біле, чорне є чорне. Тобто, якщо ви розумієте, що то не хорошо, значить не робіть те, що не хорошо. Значить, відстаюйте те, що ви розумієте, що хорошо. От карта показує так. Понімаєте, не дайте вас розвести як дураків. Може, десь щось там, якісь у вас ситуації будуть такі, що от ви б самі там розумієте, я ж в Одесі не живу. Понімаєш? Нема сірого. Є або погано, є або Росія, або є Україна. Посередині нема нічого. Не придумав ще Господь Бог, щоб було щось посередині між Росією і Україною, там Росу Україна чи Росія. Такого немає. Може тут карта показувати, тому що є люди, які й туди, і сюди. Ну, тобто це теж може ця карта показувати. Тобто, знаєш, як ото не по путі. Одні за тих, другі за красних, одні за білих. Тобто, а тут карта показує, стойте на своєму. Тобто, є Україна, дивіться на Крим. От Крим, який не знав тепер, куди йому, а також ж хотілося, може, в Росію некоторим. Тобто тут вибор должен бути за вами. І должні люди зараз, от період такий, що люди должні стояти на своєму. І не піддаватися тому, що полу, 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 полу. От є Одеса, є Україна, все. Під любими предлогами, та хай вас там що хочеш вам. Ну, ви Україна. Тому що якщо ви десь з міста зрушите, буде погано. Буде прежде всього погано вам. От така карта, та карта показує. Не буду я докладати більш. Давайте Харків подивимося. Харків.
Харків, Харків, Харків. Що в Харкові? Що в Харкові? Ну да, Харкова десятка мечей йде. Тобто Харків хотіли положити повністю. Бачиш, стремительно. Там почалось все дуже стремительно, дуже швидко, дуже це. Ну, люди умні. Оце саме от спасло Харків по карті, примерно, що дуже багато в Харкові, чи дуже багато, чи всі люди грамотні. От оказались в цій ситуації люди, знаєш, як предвидцы, там умні люди, інтелігентні люди. От людей, оце он сидить з книжкою монах, от люди умні, які дивились по восьмерки жезлів на 100 шагів вперед. Тобто не сьогодні на сьогодні, а, понимаєш, от молодці, це нічого не скаже. Тут зашибись карта показує, зашибись. І тут всі сили вищі. Тут, знаєш, ти дивишся чотири карти і думаєш: люди, як ви вижили? Як ви вижили? А вижили ви того, що ви самі умні, молодці. Що ви мудрі оказалися, що ви грамотні, що ви інтелігентні оказалися, що ви понімаєте, що, блін, знаєш, як сказати, і тут можна відказатися, і там ви нафіг нікому не нужні будете. Тобто ви поняли це все. Ви дуже швидко поняли, ніколи я не робила розклади на гору. Да, ви через це по десятки, ну вже хуже, чим є, не буде. Тому що тут перша і друга і остання карта десятка. Тобто вже тяжелее і важче, і хуже не буде. Харків, не буде важче і хуже. Тобто, понятно, що ви там, ну, як сказати, ви, одним словом, ви там. Це все понятно. Ну, діло в тому, що дві десятки, вже хуже не буде, нічого хужого не буде. Молодці, тут взагалі зашибись карта. Тут от тройка пентаклів і карта Ієрофанта, та це ви своїм умом, це ви своїми мозгами, це ви своєю інтелігентністю, такою, яка от вона у вас, як сказати, ви родилися з цим. Ви от зуміли зробити те, що ви зробили. Тут всі сили на вас дивляться, знаєш, і улибаються, ну, улибаються по-доброму, по-хорошому, радуються, не улибаються, а радуються. Вищі сили по Єрофанту дивляться на вас, на цих людей, які харківські люди, і, знаєш, як душа співає. Тут молодці, молодці, ви дві десятки оці пройшли, чи проходите, ну от ви дві десятки. Тобто вас хотіли положити, считай, не положили, вам оцю тяжесть скинули, навіть те, що ви рядом, біля границі ви йдете. І ви видержали це все. І ви тягнете груз свій достойно, ну як, з гордо поднятою головою. Ви не ноєте, ви не. Ви живете. Ви живете. Ви просто живете. Ви в цих условиях, от по карті, ви живете, і так ви будете жити. І ви молодці, як ніхто. Хоча, вроде сказати, Харків, Росія, вроде б Харків перший би там кричав за Росію. От бач, як люди. От як люди. Так, давайте ще Запоріжжя глянемо там теж. Молодці. Прямо ж дійсно душа, аж самой душа радується.
Так, давайте Запоріжжя глянемо. Запоріжжя, ну, нам показує. Запоріжжя, Запоріжжя. Умні люди. В Харкові оказалось дуже багато умних, дійсно умних. Не на показ умних, а дійсно люди, які, ну, прям тут розклад можна робити за цей. Запоріжжя. Ну там, бачиш, двояко. І вашим, і нашим карта. Це не люди вашим і нашим. Ситуація. Знаєш, от карта може показувати, сьогодні підійшли ближче, завтра відступили. Ну, тобто отаке, перемінчиве воно все йде. Тоже, дай Бог вам мудрості, Запоріжжя. Тоже ви могли б не раз уже піти, підняти руки, здатися, все. Ну, тут теж карта отшельника. Ну, тут люди багато хто за свої дома, за свій бізнес, за своїх дітей. Ну, бачиш, тут пуста карта. Тут єдине, що теж ви можете, ну, може, ситуація, знаєш, як накалитися, да, рицарь жезлів. Тобто можуть приблизитися, можуть цей, тому що повинні ви пройти через пустоту цю. Як ви повинні через неї пройти? Розумно, умно, розумно. По-умному повинні ви пройти. От те, що будуще. Як ви бачите будуще своє, знаєш, вийти з ілюзій. Да, тому що люди, ну, людина це слабе, це слаба. Люди, понімаєш, карта будущого. Не придумуйте собі того, чого нема, карта показує. Не придумуйте, не придумуйте, знаєш, як от по карті я б сказала, це без нічого, я кажу, тільки карта як показуєте. Не придумуйте собі Росію, якої немає. От не придумуйте, це не всі, це не цей, ну от не придумуйте, тому що від того, як ви зараз от в оцій сімерки кубків будете, понімаєш, ваше будуще йде. Включайте мозги, включайте, включайте, дивіться на оті, де вони вже пройшлися. От той самий опять Крим, і я вам скажу, дивіться на Крим, що з Кримом і як воно буде. Тобто у нас отут уже буде спокійно, а в Криму ще буде все. Понімаєш? Тому що лягли вони під Крим. Чи Крим ліг під них. І воно і не до Україна, і не до Росії, і непонятно де. Буде тут моменти ще дуже такі важкі в Запоріжжі будуть, тому що люди будуть прям стояти перед вибором і дивитися, і дивитись непонятно куди. От головне, не заходьте в те, що от не ну, так як я вам сказала, що не дивіться на Росію, якої немає. Понимаєш? Це все ілюзія. Це все, понімаєш, уже це якщо ще перший би день там війни, що от такі великі, вони, от така страна, зараз вже пройшло, мабуть, год і 3 місяці пройшло. Понімаєш, вже й дураки должні понімати, ті, що там живуть в Росії, що такої Росії немає. А тим більше ми тут повинні понімати, що нема того, що от нам казалося. Якби Крим, може, бачив Росію тоді, от таку, як зараз, може б і вони там всі встали б.
Ну, ми зараз бачимо, які вони, що вони. Тобто от Запоріжжя це до вас. Не треба собі фантазірувати і придумувати Росію, якої ніколи не було, чи якої вона ніколи не була. Оце до Запоріжжя те, що карта показує. Тому що будуть, пуста карта йде. Так, давайте подивимося Дніпро. І на цьому, бо вже ось время, будемо гадати, лічні розклади робити. Будете зараз дзвонити. Так, а ну давайте, чого по Дніпру так часто зараз? Так, Дніпро. Дніпро, Дніпро. Дніпро. Тоже людям треба вистояти. Вистояти, сохраняти свої дома. Да, бачиш, там голова перебинтована. Люди, ну все одно тут люди не кинули жезл. Людина тут стоїть, вона жезл не кинула. Тобто і вам совет карта дає, совет. Не кидайте своє оружие. Там один те, другий те може робити, третій те. Не кидайте свої дома, не кидайте своє оружие. Кинете свої дома, кинете своє, там карта дома нарисована, кинете своє оружие, навіть любо хто що робить. Це не обов'язково всім пістолет брати і бігти. Кожен на своєму місці должен оставатися. Не оставляйте дома свої. Карта, да, жизнь іде по-новому. Жизнь, ну як сказати, от по карті, по цих двох картах, ну знаєш, як от учимося ми жити в других, ну, от в тому, чому ми не жили ніколи. І не думали, що ми будемо жити. Да, люди учаться. Вибор за вами. Тоже Дніпро, як ви? Ну, карта світа вся ваша. Не знаю, чого воно карта показує, що мир йде з Дніпра, чого я не можу сказати. Не хочу навіть копатися. Тут, ну, карта так показує. Тобто тут три старших аркана йдуть вместе. Мир йде з Дніпра. Тобто карта Дніпра принесе мир. Тобто от начало мира воно йде з Дніпра. Поживемо, побачимо. Не будемо копатися, це хороші карти, хороші, просто веде, ну як сказати, стійте на своєму Дніпро. Не оставляйте дома, не їдьте, ну, старайтеся бути там, де ваші дома, там, де ваше все. Мир йде від вас. От чого карта так показує? Или дійсно, якщо ви там вистоїте, то переломний період чи переломний йде від вас момент. Шестерка пентаклів. Що тут? Ну, самі молодці Харків. Воно кожний город по-своєму, ну, дійсно, Харків був. Да, мир йде від вас. Мир йде від вас. Тобто карта будущого для України йде, зв'язана вона чогось із Дніпром. Поживемо, побачимо. Хай время йде, тут теж дві десятки, тяжело, важко. Тобто десятка мечей, ну, дуже важко. Є паніка, є сім'ї, є в людей гроші, які треба бізнеса, які треба сохранити, які треба видержати, вистояти. Все.
Ну, тут карта, бачиш, тут карта якось, я б сказала, карта милосердия. Більше як то, може, у вас більше біженців там, може, я не знаю чого, але тут карта милосердия. Тобто для Дніпра от падає карта, що, знаєш, от якщо ви в цей момент, це кажу тільки по карті, не від того, що фантазірую, це всіх нас касається, але от воно падає на Дніпро. Якщо ви зараз в це время милосердя проявляєте там, ті люди, які в Дніпрі, чи ті, що приїжджають в Дніпро, чи, ну я питаю за Дніпро, я именно балакаю за цей город. Понимаєш, значить, для вас життя буде милосердна сто раз. Тобто людей, є, примерно, які там, от якщо в це время ви милосердні, то багато проблем якихось личных, вони закриваються. Тобто ви через своє милосердя ви зможете закрити багато личных своїх проблем. Ну, карта так показує. А ви там самі. Я ні до чого не призиваю, ні до чого, це карта, і карта так показує. Тобто будьте милосердні. Я не думаю, що ви не милосердні там. Я не, це Україна є. Ми всі такі. От ми всі дурнуваті якісь такі родилися. На хорошій землі от ми дурнуваті, понімаєш? Ми вірили, що кацапи нам браття, чи не браття, ну все одно ми вірили, що, понімаєш, ми вірили, що ніхто ніколи не нападе, тому що ми миролюбиві. Кожен як ото миша в свою норку старається. Понімаєш, ми вірили в це. Ми наївні от такі були. А тепер, от якщо ми такі, знаєш, вищі сили нас учать бути трошки не такими. Ну, милосердя ніхто не відміняв. І на Дніпро це показує карта. Чи це в общем Дніпро, чи це кожну людину касається віддільно. Тобто, чи за твоє милосердя в оце время, знаєш, Господь от карму твою трошки почистить, чи твоєї сім'ї трошки почистить. І люди б це чули, люди б це прислухалися. Да, важко, ніхто не каже. От дев'ятка жезлів, людина покалічена, люди, може, сто раз вже думали розвернутися, поїхати, ну, і за своїх домов, і за свого бізнесу люди остаються. І карта показує правильно, хто остається, той виграє. Хто рвонув, хто це, ну, понімаєш, життя все одно на цьому не кончається. Життя буде далі. Хто старається сохранити все це, ну, той виграє. А хто в милосердя падає, от, ну, той ще сто раз виграє. Все, бо треба вже починати от лічні розклади. Дівчатки, мальчики, українці, любенькі, дорогенькі, я вас люблю. Це не просто слова, це дійсно так. Всім вам здоров'я, самого міцного, яке може тільки бути. Фінансової стабільності, яка тільки може бути. Миру нам усім. Миру, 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 миру. Всім нам миру. Молимося, просимо. Гордимося, що ми українці. Лучших людей, мабуть, світ не придумав. А лучших, чим наші воїни, це, ну як сказати, жалко тільки, що погибають. Ну, лучших не придумав не те, що світ взагалі ніхто ніколи не придумав і не придумає. Це страшне. Це щось невероятне. Поставила вам піончики.
Подивились ви на піончики, подивились ви на мене. Тільки з любов'ю до вас, старайтеся жити з любов'ю, старайтеся, старайтеся, старайтеся і старайтеся. Все йде від любові, все. Даже крикнеш ти, якщо на когось там щось там, чи діти, чи цей. Якщо оцей крик іде з любов'ю, знаєш, друга людина це дуже хорошо чувствує. Не треба озлоблятися, не треба, да, тих тварей треба ненавидіти. Тут немає. Тут ніхто не дав їм право приходити і вбивати, і жити за гроші, які, знаєш, на крові українця. Тут це без варіантів. Ну, бумеранг теж ніхто не відміняв. І летить він, і летить, і буде летіти, і буде летіти. І почнеться воно все там без України. Там вищі сили все зроблять без нас. Нам треба з нашої землі їх викинути, а викинемо, тому що кращих мужиків, чим у нас, немає. Кращих чоловіків немає, чим у нас. Кращих дітей немає ніде, чим у нас. Так що ми самі кращі. Все, пока-пока-пока.